Будь ласка, ваш підсумок збору. Сьогодні лише перший тайм зіграли. Ну і взагалі враження від роботи, що пройшла.
Головне, що завдання, які були поставлені на цьому етапі, були виконані на ні, тому що було багато на просмотрі гравців, які ми подивилися. Ми з деякими домовилися бути на зв'язку і будемо дивитися, хто приїде. Ми зрозуміли, з, з, з ким ми будемо дальшому, подальшому працювати. Ставлення хлопців до роботи мені дуже сподобалось. Те, що є проблеми в грі, так вони є не тільки в нас, є команди, які у Лізі, Лізі Чемпіонів теж є помилки, але це не головне. Головне є розуміння, куди ми будемо двигатись, і куди, як це буде проісходити. Це саме головне, ми будемо іскати підсилення на тих умовах, які у нас є. На наступному зборі вже будуть нові хлопці, нові гравці, які нам, да, так, можна їхати. Вони, я впевнений, підсилять наш, нашу команду і будемо працювати далі. Саме головне, що ті травмовані гравці, які відсутні сьогодні, вони побистріше відновилися і в подальшому ми будемо працювати і виконувати те завдання, яке перед нами поставлено керівництвом.
Ну і сьогодні перший тайм, що тривав по іншому сценарію, ніж два матчі. Ну, перевага була, ось така модель гри була, і ваш коментар цього.
Ну, розумієш, гра складається від суперників теж. Ми, ми планували свій, свій план на гру був. Суперники, да, віддали територію, дуже складно п'ять захисників скривати. Це не тільки для нашої команди, це і для команди топ-рівня, тому що в низькому блоці дуже мало простіру і там вже на перший виходить майстерність. Ну, напевно, мені, так можна сказати, дала розуміння, що в нас не виходило, у нас в перехідних фазах, фазах є проблеми, але саме головне порозумітись, як з цим справлятися. Дуже, дуже яскравий, ну, класний гол ми забили. Це те, той футбол, який мені сподобається, але пропустили легкий гол, і це, це те, над чим треба працювати дуже плідно, дуже багато часу треба, а його в нас, на жаль, немає. Ну, нічого страшного, це наша е, професія, наша так і називається, тренер, щоб тренувати і виправляти помилки, які є на футбольному полі. І ще раз повторюю, що не тільки ми помиляємося, вчора команди теж помилялися рівня Манчестер Юнайтед чи, чи Барселони. Так що це, це процес постійний.
І який план матчів контрольних наступний?
Так, ми двадцять третього граємо з Ворсклою У дев'ятнадцять. Потім на четверте у нас запланована гра Металург два. Там скоро приїжджає, по датам я ще будемо спілкуватися з колегами, тому що, ви бачите, саме головне зараз те, що відбувається в нашій країні, що щоб наші воїни, в них все було добре, щоб скоріше настав мир. Це саме найголовніше. Футбол і життя мирне – це, це другорядна реч на, на, на зараз. Саме головне, щоб ми перемогли у війні, яка зараз, зараз триває.
Ваш підсумок турніру, ну і сьогоднішній перший тайм.
Ну, в цілому цей турнір ми розглядали як підготовку до чемпіонату, до другої частини другої ліги. Завдань особово, особ, особливо турнірних ми не ставили, тому завдання в таких іграх подивитися гравців, в якому стані і як йде прогрес від гри до гри, виконання якихось тактичних завдань, які ставимо перед гравцями. Тому, в принципі, в цілому всі ігри пройшли на непоганому рівні. Знову ж таки, результат ми не беремо до уваги. Відчувається, що з кожною грою хлопці додавали фізично, додавали в плані розуміння тих вимог, які ми перед ними ставимо. В цілому, в цілому позитивні враження і від суперників, і від гри. Звичайно, і працювати ще потрібно над окремими епізодами, і ігровими, і так само, і тактичними.
Ну, у гравців перед матчами буває мандраж. Чи є у вас мандраж перед, перед грою, як у новій якості?
Звичайно, хвилювання перед кожною грою присутні, як і в якості гравців, коли ще грав в футбол, і зараз, і в ролі тренера. Тому, але все одно це таке приємне хвилювання, без нього ніяк, якщо виходити на гру без емоцій, <laughs> це і команда це відчуває, тому емоції повинні бути. Вони повинні бути гарні, їх направляти в потрібну, в потрібне русло.
Ну і сьогодні був матч, так? Прокоментуйте тайм зіграний.
В принципі, в принципі, команда виконала поставлене завдання по компактності на футбольному полі. Ще не все в нас виходить від переходу від оборони до атаки, але працюємо над цими елементами. І добре, добре, що вдалося під кінцівку тайму забити гол і зрівняти рахунок. Це буде такий психологічний плюс для, для команди.